Батьківська хата на любов багата, і було в ній стільки щастя і тепла. В ній звучала пісня радісна і крилата, і жила там казка, ласка там була. Мудрий усміх тата, світла пісня мами, і гостинність щира, ніжність, доброта, а на свято пахло в хаті пирогами, і жила там завжди істина проста. Розлетілись діти, спорожніла хата, та лишилась в серці та любов свята, на яку хатина в нас була багата, на добро і щирість в будні і свята. Хоч нема вже мами і немає тата, залишились в серці їх прості слова, те гніздечко рідне, пісня їх крилата і любов безмежна в серденьку жива. Надія Красоткіна.